Всім привіт! Зробив тягу 150 за коментарі. Сьогодні окремий день від відео з Тимофієм, але так як обіцяли, я зробив. Сьогодні чергова серія шоу «Тимофій мінус 50».
Подумай, дивись рам.
І це не років. В нього гарний настрій, бо ми зараз його будемо зважувати і змірювати. Я сьогодні взяв на допомогу свого друга Олега, і ми будемо вдвох його тренувати.
Да. Да, сьогодні, коротше, Тимофій сказав, що він готовий за 30 минут виконати всю.
Хвилин.
За 30 хвилин, да, виконати все тренування. Тому побачимо. Якщо виживе, то добре.
Все, пішли. Йдемо його реально зважимо.
Ну,
І сьогодні шостий тиждень. Мені цікаво, що ми зробили вже, чого ми досягнули. Будь ласка, вставай.
Отвечаю тобі.
Це просто, це фіаско.
а скільки було ізначально?
Було, в понеділок було 144,2.
А взагалі рекорд?
157,7.
Нормально. Пішли? Астерікс.
Нормально, кажуть, бачиш?
За 6 тижнів.
Астерікс!
Я до цього за 4 роки нічого не збросив.
Це як гайка від танка ми скинули приблизно отак от десь. Я хотів ще поміряти об'єми, тому що...
А коли ти будеш це робити?
Та зараз ми тільки живота поміряємо.
Ну, давайте міряйте.
Живота і все, і ми йдемо його тренувати. І будемо говорити на камеру, чого ми так мало скинули за 6 тижнів. І будемо шукати причину. А причина очевидна.
А може ти сьогодні важкий одяг?
Тимофій лінується.
Я вранці води випив літр, мабуть.
І, мабуть, щось під'їдає. В неділю була шоколадка. Він сказав такий кусочок.
Це не повпливало би.
Але це не повпливало би.
О, бачиш, каже, не повпливали.
100%.
Розказує мені.
А ну давай поміряємо.
Давай.
Але я раніше не міг обхватити його двома руками. А?
Да.
Так, у нас 128.
Було 140, да, по-моєму?
Я зараз подивлюсь, у мене записано 128 сантиметрів. І ми поставимо, скільки було, а скільки стало. У нього дуже гарний настрій, він налаштований просто сьогодні. Почнемо з розминки.
Та йому сьогодні не потрібна, по суті, розминка. Він робить зараз 3 хвилини інтенсивного орбітрек і погнали. Все, що потрібно, це йому підняти пульс і підготуватися до хіта.
Тимофій, ми важились 2 дні назад, було 144,2.
Да.
Що ти пив багато, може, їв багато?
Ну, сьогодні ночі і зранку, да, воду пив.
Пив багато, так? Да?
Ну, і це не на камеру, в туалет ще з утра не сходив.
Да. Ні, це ми це залишимо, тому що це впливає.
Це на камеру було. В туалет не ходив.
Ми поміряли обхват живота. Талію це важко назвати, живота. І ми вже втратили 16 сантиметрів. Ну, це дуже гарний результат. За 6 тижнів, за 5,5 це круто. Це круто. Я думаю, що одяг каже тобі, що ти скоро підеш на лісову, на ринок і будеш там шукати новий одяг. Може, на Троєщину на ринок. Ні, я жартую, але одяг <laughs> треба.
Покажеш.
Я тебе завезу, да, у мене там знижка постійна. Про що це говорить? Про те, що вага – це не завжди той показник, за яким треба дивитися. Хоч у Тимофія це має бути явний показник. Але ми ще качаємо м'язи, і він трошки важчий із-за цього. І вага так сильно не провалюється вниз, хоча це піде, ще й цей процес запуститься. Якщо він дійсно каже правду, що він не під'їдає, то і вага буде сходити, і сантиметри ще більше будуть сходити.
Ось, по суті, перший цикл вправ у нього буде. Ну, взагалі, перший підхід буде розминочним таким. Для того, щоб, ну, можна сказати, адаптувати свої суглоби, м'язи і серцево-судинну систему до більш інтенсивного навантаження. Перше, він буде виконувати трастери, це присідання плюс жим гантелей. Тобто в вільному темпі 30 секунд. Потім він стільки ж відпочиває 30 секунд, і потім він буде ось на цю тумбочку легесенько забігати. Теж 30 секунд. Ось в такому темпі спочатку. Потім він відпочиває 30 секунд, і з другого раунду він починає вже робити більш інтенсивно. Тобто в вищому темпі, більшу кількість разів за ці ж 30 секунд. І таких буде 4 раунди. Потім в нього перерва 1,5 хвилини, 90 секунд, і буде мінятися комбінація вправ.
Це все робив.
Все, відпочинок. Це у нас погнав другий сет.
Може, трошки водички попити.
В нього таких 4 буде.
Тобто кожен новий цикл – це новий пульс, вищий, стартовий.
По-перше, він тренується на голодний шлунок, і зараз він в перші підходи спалює те накопичене, як Олег сказав, той глікоген, який в нього є там в м'язах, в печінці і в організмі. І далі в нього включається спалювання жиру, тому що жир – це запаси енергії, які відкладалися на потім.
Все.
І задача їх максимально поспалювати. Також, враховуючи, що тут є елементи силового тренування, він буде відновлюватись і також спалювати жирові відкладення, враховуючи, що в нього дефіцит калорій в їжі. Він не наїдає стільки, якщо він не додає нічого вдома.
Ми цього Олега більше не позовемо в випуск, чуєш. Хай де он здихліків всяких тренує. Мені таке не підходить. Я зараз там здихліком стану. Іде я довольний вже, дивись. Я знімаю.
В одній руці ти тримаєш і виштовхуєш сідницями ось цей снаряд. Тобто ти встає в планку і підтягує коліна 30 секунд. Бачиш, Тимофій взагалі не відчуває навантаження, йому це легко.
Бо він машина.
Да, він вже скинув 10 кілограм, тепер йому настільки все легко робити, що ми навіть не можемо уявити, що буде, як він скине 30.
Він не десь скинув.
Все, Тимофій, бери, 5 секунд залишилось. Це тренування. Стоп, Тимофій, тут треба і засікати, і говорити. Згідно даних, дуже позитивно впливає на серцево-судинну систему. Якщо нема якихось гострих захворювань, протипоказань, то воно несе як терапевтичний характер.
Чому я сьогодні запросив Олега на тренування і попросив попрацювати з Тимофієм? По-перше, щоб Тимофій відчував різницю в тренуваннях.
5 секунд.
По-друге, це новий досвід, новий стрес для організму, і це дає свій поштовх в результаті.
Все.
А по-третє, щоб він мене більше цінив.
Широка постановка ступнів десь на ширині плечей. Присідаєш, піднімаєш м'яч вверх і кидком присідаєш. Тобто не просто кинув, а потім присів за м'ячем, а саме присідом кидаєш. Да.
Це, до речі, наявний приклад того, наскільки його організм
Давай. Адаптовується і прогресує.
адаптовується, потренувався, і тепер він може робити наскільки важче тренування, і його витривалість виросла, його силові показники виросли. Я теж це хотів показати. От сьогодні п'ята серія у нас. Яке тренування було на першій, яке сьогодні на 5. І це всього 5,5 тижнів, якщо бути точним, не 6.
Коли вже останні цикли, останні хвилини, секунди. Стоп! Останні секунди вправо, останні хвилини тренування. Все. Все, Тимофій справився.
Ой-ой-ой.
Тепер давай, Тимофій, йдемо на орбітрек, спокійно стаєш, або на бігову доріжку.
Ні, на доріжку, хай просто йде.
Да. Тобто він в невисокому темпі, з невисокою скоростю, з маленькою горкою буде просто ходити і відновлювати свій пульс.
А ми заберемо.
І після чого може зробити легку заминку, розтяжку і бути готовим до повсякденного ритму життя сьогодні.
Дякую Олегу за допомогу сьогодні, за тренування, за його досвід. І підписуйтесь на його інстаграм.
Кстати, да. Можливо, через місяць я буду виступати на чемпіонаті Європи. Тому слідкуємо. Ну, коли ви побачите цей випуск, то вже залишиться тижня два.
Ну, я, як ведучий даного шоу, <laughs> не можу не запитати, як ти, Бублик.
Ну, сейчас уже нормально, а в моменті треш такий був, так хотілося лягти і послати вас всіх. Та і зараз хочеться. Ну, типа, я не знаю, з чим порівняти. Дуже важко сьогодні було. Вот. Зараз вже трошки отошов від цього, нема такого. Такое состояние вознесения уже на небеса. Но таке.
Я тебе більше жалів.
Руки наче не чувствують. Ти мене якось, ну, по-людськи. Олег мене не любить. Для нього я кусок м'яса, який должен стати менше.
Закінчується черговий день наших зйомок, наше тренування, і хотів би підвести такі проміжні підсумки. Не все йде і не все вдається так, як я планував. Не настільки провалюються показники ваги тіла, маси тіла, але в сантиметрах процес схуднення йде. Тобто живіт зменшується, жирова тканина зменшується. І, як ви бачили в цьому відео, тренування стають складнішими в Тимофія, його силовий і витривалість, розвиток піднімається. Тому дякую, що дивитесь за нами, дякуйте, що підписуєтесь, пишете коментарі. Наступна серія буде тренування на свіжому повітрі, і я хочу показати, що тренуватись можна будь-де.
Будь-з яким обладнанням, головне, щоб було бажання і була ціль. Тому що від цього залежить, ви будете знаходити час, місце і можливості або не будете. Тому що все залежить від бажання.
Не думайте, що якщо за тиждень-два у вас нічого не помінялося, це значить, що воно нічого не поміняється потім. У мене за перший тиждень вийшло скинути 4,5 кг, а за останній зараз тиждень кілограм, да, чи навіть нічого не вийшло. Це не значить, що все, треба на цьому заканчивать. Бо це все дивиться в перспективу. Не здавайтесь, дивіться відео далі. Один просмотр відео цього нічого нам не поміняє і вам теж. Поэтому вам треба дивитися кожне відео, лайкати, підписуватися, скидувати друзям, коментувати. Бо
Да, і просто незнайомим людям, чужим на вулиці, просто кажете, подивіться відео, скидайте їм ссылку.
да, вставте в собі, якщо ви на Work.ua десь собі оставили свої ті резюме, повставляйте вместо своїх добрих якостей ссылку на цей відос. Повірте, людям зайде, вони подумають, що ви не дурний, а прикольний.
Всім привіт! Зробив тягу 150 за коментарі. Сьогодні окремий день від відео з Тимофієм, але так як обіцяли, я зробив. Чого зі сплінтів, тому що в мене травма колін, Тимофій не знав, і я не можу прямо з підлоги тягу робити, мені дуже болять коліна. Взагалі цю вправу, мабуть, років 6 вже не виконував, але все для вас, тому підписуйтесь і слідкуйте.